Ключові заходи для безпеки на роботі. Експерти з Центрально-Західного Держпраці надають конкретні рекомендації для забезпечення безпеки праці та уникнення травм у Вінниччині. Наша мета – зменшити ризик травматизму на робочому місці через систематичні перевірки. Основні заходи для забезпечення безпеки – реєстрація ризикових робіт. Створити та затвердити перелік високоризикових робіт, що виконуються за нарядами-допусками, і документувати їх у спеціальному журналі. Забезпечення захисним спецодягом. Забезпечити працівників відповідним захисним спецодягом, взуттям та іншими засобами індивідуального захисту. Організація комфортних умов. Забезпечити ефективну вентиляцію та належне освітлення робочих приміщень для забезпечення комфорту та безпеки працівників. Особлива увага до специфічних завдань. Акцент на безпеці при роботі з рухомими механізмами, висотними роботами та обслуговуванні обладнання. Запам'ятайте, що дбайливе ставлення до власної безпеки та безпеки інших є важливою умовою успішної та гармонійної роботи на робочому місці.